Так, будемо робити твердий сир. Я беру сир, тільки щойно зціжений, ну він вже тверденький. Я не багато зараз візьму для того, щоб подивитися результат. В результаті я взяла 400 грам сиру, зараз добавлю сіль, цукор трошечки, масло і одне яйце, і все перемішаю. Потім добавлю пів чайної ложечки соди і поставлю на вогонь для підігріву. Так, все я вкинула, зараз перемішаю і потім вкину ще пів чайної ложечки соди. Добавила я соди, вона трошечки розпушує сир. І зараз ставлю на теплову обробку, поки він почне плавитися. І так буду мішати, поки він поплавиться весь, стане тягучкий. Так, м'який сир я поставила плавиться. Підігріваю на маленькому вогні і мішаю постійно. Він таке, як знаєте, як починає плавитися потихеньку. Однією рукою незручно вам показують, тому трошки, бачите, він рідкіший стає. Я буду мішати поки він стане рідкою масою. Ось, бачите, він вже такий жидкоподібний став. І ще буду мішати, поки крупиночки зникнуть. І тоді залю у формочки і охолоджу. І покажу результат. У мене вийшла ось така жидкоподібна маса. Але я ще її трошечки поварю, поки повністю маленькі крупинки зникнуть, і розливаю в форми. Чомусь мені хочеться укропа додати. Добавлю, подивлюсь, що буде, який він буде за смаком. Я думаю, що він гарний буде. Я додала укропчик морожений. Можна свіжий, в кого є. У мене свіжоморожений. Перемішаю і заливаю в форми. Покажу вже результат. Вилила в лоточок, ось такий він уже тягучкий. Ставлю охолоджуватися в холодильник.
Ось такий отримали сир. Намазку на хліб. Твердий не получився.